Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Металу. Все більше актуальності набирає професія електрогазозварник, який виконує зварювання, різання металевих виробів, конструкцій, трубопроводів. До вашої уваги представляємо майстер-клас по виготовленню декоративної підставки під квіти «Ведмедик». Ми завчасно підготували елементи підставки, також приладдя, необхідне для процесу виготовлення виробу. Переходимо до складання виробу за допомогою напівавтоматичного зварювання. Перед зварюванням ми зачищаємо деталі до металевого блиску. Переходимо до складання виробу за допомогою напівавтоматичного зварювання. Після складання та зачищення швів виріб фарбуємо. Після фарбування придаємо привабливий вид. Затративши небагато матеріалу та часу, ми отримали чудову підставку, яка актуальна як і в приміщенні, так і на подвір'ї.
Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!